Після незіграного матчу 16-го туру Української прем'єр-ліги між ФК «Минай» та «Динамо Київ» через повітряну тривогу в Українській асоціації футболу вирішили позбавити стадіони «Минай» та «Авангард» Ужгород акредитації. Її поновлять за умови встановлення штучного освітлення на цих спорудах до 1 лютого 2024 року. Це рішення на Закарпатті щонайменше вважають неетичним. До того ж, держава в умовах воєнного стану в такий спосіб може позбутися відносно безпечних футбольних регіонів.
Але, на жаль, безвладдя чи незрозуміле владдя в Українській асоціації футболу привело до того, що рішення прийнялося якось кулуарно. Я навіть впевнений, що воно не винесено було на загал. І, в принципі, стратегічно стало те, що Україна може лишитися деяких таких серйозних стадіонів на період військового часу. Тому що я не думаю, що військові дії закінчились чи закінчаться в найближчий час. І забирати у себе найбільш, знову ж таки, повторююсь, безпечний регіон з футбольної карти України, ну це, мені кажеться, абсурд повний.
Разом із Закарпатською асоціацією футболу, керівництво стадіону «Авангард» та представники клубу «Минай» рішення також називають приголомшливим і зміною правил під час гри.
Звістка дійсно така приголомшлива і рішення дуже і дуже дивне, це якщо так м'яко казати. Тому що, ну, якщо ми пригадаємо так події півторарічної давнини, так, то ці ж самі люди, очільники УАФ, так, які перебували тут на Закарпатті, вони самі зверталися до власників стадіону «Минай», до керівництва футбольного клубу «Минай» і до адміністрації стадіону «Авангард», аби Ужгород став базовою локацією для того, аби запустити чемпіонат України.
На сьогоднішній день прийнято таке рішення, ну, як на мене, по-перше, не можна змінювати правила гри під час гри, і сьогоднішнім днем найспокійніший регіон України відрізати від футболу.
Тоді стадіони атестували без освітлення. І ось несподіване для краю рішення. Його також вважають політичним.
Це дійсно потрібно зважати на те, що це рішення дійсно є політичним, і це рішення, всі ми розуміємо, з чим було пов'язано. З тим, що «Динамо» не знайшло шляхів, як законно змусити нас їхати до Києва грати, і вирішило піти таким шляхом через УАФ, через тиск на маленький футбольний клуб, змусити його ось таким чином приїхати до себе грати матч другого кола.
Кошторисну документацію на заміну відповідно до норм штучного освітлення й електронного табло для стадіону «Авангард» підготували ще у 2021 році. Проєкт мали реалізувати у березні 2022-го, та на заваді стала війна. І через неї вирішувати проблему не планують, насамперед з етичних міркувань.
І зараз пробувати робити світло, реалізовувати такий проект при суспільному такому загальному негативі сприйнятті цих питань, ну, це ніхто не буде робити.
На стадіоні «Минай» витрачати орієнтовну суму в 16 мільйонів гривень для вирішення проблеми освітлення в умовах війни також вважають неправильним рішенням.
Ну, ось така цифра, це порядка 400 тисяч доларів. Ну, ви всі розумієте, що це, ну, витратити зараз у цей момент воєнного стану на освітлення стадіону велику суму, це є як мінімум неправильно. І кожен закарпатець, напевно, це зрозуміє, котрий кожного дня донатить на Збройні Сили України.
Крім того, у ФК «Минай» вважають, навесні світловий день буде значно довшим і навряд чи навіть встановлене освітлення доведеться використовувати. Отож у клубі Закарпатської асоціації футболу поки планують донести думку до УАФ відмінити ухвалене рішення.
Ми, звичайно, будемо по можливості захищати, щоб акредитацію залишити мінімум до закінчення військового часу. Ми звернулися, прийняли рішення на виконкомі і звернулися до Української асоціації футболу, щоб вони відмінили, або якщо не відмінили, то хоча б пролонгували до закінчення військового часу. А там будемо шукати вже вихід, чи гроші на те, щоб зробити освітлення, чи, можливо, на Закарпатті воно вже не буде на той час актуально, можливо, ми новий стадіон побудуємо.
Можливість для цього буде безпосередня. Позачерговий конгрес Української асоціації футболу з виборами її очільника. Цей захід має відбутися в Києві 25 січня 2024 року.